Шановні отці, дорога матушка ігуменя, браття і сестри, паломники, парафіяни цієї святої обителі, сердечно вітаю вас зі святом спільного служіння, яке звершило сьогодні духовенство Городищенського, Шполянського благочиння, Катеринопільського благочиння, духовенство монастиря. Сьогодні ми зібралися на літургію передосвячених дарів, з'єдналися навколо єдиної чаші Христової, приобщилися святих Христових таїн. Літургія передосвячених дарів відрізняється корінним чином від повної літургії. Якщо літургія повна, яка звершується протягом року кожного дня, а Великим постом, суботу, неділю та на святах, це літургія вдячності Богу, благодарення, Євхаристія, то передосвячених дарів літургія – це літургія покаяння. І все, що співається на цій літургії, і все, що робиться на цій літургії, спонукає віруючу людину до покаяння. Але хоча й не підноситься євхаристійна жертва в цей день, не освячується хліб і вино, стаючи тілом і кров'ю Христовою, але, тим не менш, ми цих тіла і крові Христових причащаємося від передосвячених дарів, тобто тих, які були освячені на літургії повній, що передувала сьогоднішньому дню. Вкушаючи тіло і кров Христові, людина освячується. Людина віруюча, яка підготувалася гідним чином до причастя святих Христових таїн, через причастя не просто спілкується, а стає одним цілим з Господом нашим Ісусом Христом. Вкушаючи тіло Христове, вкушаючи Його кров, ми тілами з Господом з'єднуємося. Ми душами нашими з'єднуємося з душею Господа Ісуса Христа, який був не тільки Богом, а й людиною, і людську душу мав. З душею Його ми з'єднуємося і, звісно ж, з'єднуємося з Його божеством. І кожна віруюча людина, яка гідно підготовилася до причастя святих Христових тайн, повинна відчувати це з'єднання. А як воно відчувається?
Про це дуже подробно розповідає святитель Феофан Затворник в проповіді на торжество православ'я. І цю проповідь повинен кожен перечитати і не один раз в своєму житті. Про це багато говорив і святитель Іоанн Максимович, Сан-Франциський шанхайський архієпископ. Людина, яка гідно причастилася святих Христових таїн, вона якби освячується зсередини. І втіха приходить на серце, і всі турботи відходять, і течія наших думок і емоцій, внутрішня течія нашого глибинного духовного і душевного життя стає спокійною і тече, як глибока спокійна вода. І до всіх людей ми починаємо відноситися як до друзів. Любити починаємо, принаймні повинні починати всіх після причастя і друзів, і ворогів, і рідних, і сторонніх нам людей однаково. А чому так відбувається? Невже ми одразу після причастя становимося повністю іншими? Невже ми, будучи грішними до цього і знаючи свої гріхи, свої немочі, свої пристрастя, свої пороки, невже після причастя ми стаємо святими, що відчуваємо себе так? Ні, не становимося. Повністю ми не перероджуємося. Але якщо ми з покаянням перед Богом, тобто з наміром більш не грішити і з мужнім наміром по-іншому жити, а також з любов'ю і вірою приступаємо до причастя, то Господь, входячи всередину нас, дає нам відчути свої боголюдські якості. Господь Ісус Христос тілом, кров'ю, душею і божеством Своїм, входячи всередину нас, віруючих людей, дає нам відчути, як відчуває Він і відчував, коли жив на землі, себе як людина і Бог, якості Господа Ісуса Христа, людські якості, на деякий час становляться якостями нашими. І ми дивимося на світ очами Господа Ісуса Христа з любов'ю до всіх. І ми відчуваємо рухи внутрішні, сердечні, емоційні, рухи наших помислів і думок, так, як відчував Господь Ісус Христос, спокійно, з любов'ю, з надією на Бога, без відчаю, без скорботи, без страждань, так, як повинна відчувати людина, яка досягла возраста Христова, яка прийшла в вік Христов. В принципі, кожен з нас повинен досягнути в цьому житті Такого смиренного і спокійного стану в повсякденному житті. І багато хто досягає такого стану, принаймні під старість. І цей стан смирення і любові до всіх називається святістю. Але ми з вами, прості люди, як правило, розсіяні суєтою, не маючи тої волі і наміру трудитися для Бога і заради Бога виконувати заповіді, які повинен в нас бути, які потрібно, щоб возгрівали у себе в серці, не маючи цього всього, ми, хоч іноді, після причастя святих Христових тайн, можемо відчути, як повинна відчувати себе людина, яка живе заради Бога і Його заповіді, заради служіння людям, заради церкви, заради віри, а не для себе і свого комфорту. Якщо ж ми не відчуваємо цього хоча б в начатках якихось, каже святитель Феофан Затворник, це тривожний дзвіночок. Або не достає у нас віри, або погано готуємося. Святіший патріарх Олексій І Симанський, даючи настанову ще в 50-ті роки випускникам духовних шкіл, казав так: для того, щоб відчути повною мірою літургію, для того, щоб бути уважним і з'єднатися із Христом після літургії, треба дома напередодні дуже зосереджено і уважно підготуватися священнику для літургії. Це він священникам, майбутнім пастирям, випускникам семінарії давав таку настанову. І багато що залежить саме від нас, священника, коли ми готуємося до служіння літургії. Якщо готуємося погано, якщо так-сяк читаємо правило, неуважно, якщо залишаємо його на сам кінець, або іноді і не встигаємо все вичитати, то не треба і чекати, що повною мірою ми відчуємо літургію так, як ми повинні її відчувати кожен раз. А в принципі, літургія для священника і причастя святих Христових тайн для священника – це не тільки те, чим ми живемо, повинні жити, але і те, чим ми несемо своє служіння і заради чого ми, в принципі, призвані Богом тут бути на землі.
Наше життя пастирське складається з підготовки до літургії, самої літургії і з наслідків нашої літургії. Підготовка – це уважне молитвене правило, це очищення совісті, це регулярна сповідь, це стосується кожного священника. Це підхід до служіння з вірою, любов'ю і надією отримати від Бога благодать. Сама літургія – це вдячність Богу і радість не тільки від служіння, а і від причастя святих Христових таїн. Це метаморфоза, внутрішнє преображення, про яке ми сьогодні з вами говоримо. А наслідки літургії для священника – це стати інструментом, знаряддям в руках Божих для спасіння пастви, а іноді і зброєю в руках Божих для спасіння пастви. Для того, щоб стати інструментом, знаряддям, зброєю в Божих руках, треба цього бажати і Богу про це молитися. Господи, дай мені бути знаряддям в руках Твоїх для спасіння душ людських, для захисту церкви. Дай мені казати і думати так, як Ти хочеш, щоб я думав і говорив. Положи на мої уста замок, коли я не повинен нічого казати, а повинен мовчати. Нехай все, що я роблю, все, що я кажу, все, в чому я дію, це буде твоя робота, твоя дія і твої слова. І священник, який уважно причащається і так молиться, істинно становиться в руках Божих знаряддям, інструментом і зброєю. І такому священнику нічого не страшно. І навколо такого священника спасаються тисячі. І такий священник ніколи не піде у розкол, бо боїться не просто прогнівати Бога, а боїться загубити милість Божу, його любов. Хоча іноді і вірні, і віруючі священники, уважні до себе, до свого духовного життя священники, відпадають від духовного життя на деякий час і навіть впадають в розкол чи в єресь. І таке в релігійній історії людства було. Але коли священник, знаючи Божу благодать, відступив від неї і попав в розкол, він це починає дуже боляче відчувати. Історії, які розповідають деякі священники, які побували у розколі, а потім повернулися до церкви справжньої, канонічної, вони розповідають, що не могли служити літургії. Вони відчували, що не просто чогось не достає в службі, а що їх зсередини мучить щось.
Один священник не так давно, наскільки я пам'ятаю, чи Волинській, чи Рівенській єпархії, який один тиждень побув в розколі, ну, знаєте, під віянням сьогоднішніх цих наративів, які ллються із всіх екранів телевізорів та від багатьох людей, послухався, пішов в розкол, тиждень пробув там, каже, служив літургію, зовні все було так само, але внутрішньо його нудило кожну службу і нудило його насправді і зовнішнім чином. Поки не повернувся назад у церкву і заспокоїлося його серце, і більше така людина нікуди в розкол не піде. А якщо священник чи людина проста, віруюча, пішла у розкол і нічого не відчуває, і різниці не відчуває, то це означає лише одне, що такий священник чи така людина, коли була і в церкві, вона не знала Божої благодаті. Вона, хоча й зовнішнім виглядом служила Богу, але серце її було далеке від Бога. Якщо людина не відчула різниці, якщо вона там, в розколі, себе почуває також комфортно, як і в церкві їй було, це означає лише одне, що така людина була і в церкві дуже далека від Бога, якщо вона не зрозуміла різниці. На жаль, і такі священники завжди були, є і, мабуть, будуть в церкві. Священники-пристосуванці, священники-споживачі, священники, які не заради жертовного служіння, заради Бога і людей служать, а заради або романтики священного служіння, або честі і почесті, які священникам надаються людьми, або якогось комфорту чи багатства. Різні бувають ложні мотивації, але якщо людина служить по ложним мотиваціям, а інколи довго служить, то ніякого спасіння така людина не наслідує. І те, що пішла вона в розкол і нічого не відчула, це зайвий раз свідчить, що далеко від Бога вона була і коли була і в церкві. Да не буде цього з жодним із нас. Ми знаємо, який непростий час зараз переживає церква. Ми знаємо, що нам треба постояти буде за правду Божу. Постояти не з кулаками, не зі зброєю в руках, звісно. Постояти треба буде молитвою в серці. Інколи треба захищати свій храм буде якимись, може, і мирними протестами десь. Не віддавати ключі від храмів, як не віддавав Амфілохій Почаївський комуністам ключі від собору в Почаївській лаврі свого часу і спас собор. Боронити своє достояння і свої храми, свої парафії, наскільки це буде можливо з людської точки зору. Але якщо і на деякий час і з позиції сили хтось і вижене, видавить нас своїх храмів. Ні в коєму разі не переходити в розкол, не йти на компроміси. Ніяких компромісів в духовному житті бути не може. Хто вистоїть справедливо перед Богом в церкві, обов'язково отримає від Бога вінець сповідника. І ще в цьому житті, в цьому немає ніяких сумнівів, все повернеться на круги своя. І честь і слава від Бога буде і від людей тим, хто не предав, не зрадив свою церкву і свою віру. Нехай Господь укріпить кожного з нас, дасть нам свою міць і благословіння, силу нашим словам, силу нашим діям, нашим молитвам, міцність нашому внутрішньому розположенню стояти за церкву і захищати її. Шановне духовенство, сердечно вітаю вас з сьогоднішньою службою і ще раз і ще раз нагадую, що сили у всьому цьому ми можемо і повинні черпати саме у причасті святих Христових таїн та в служінні літургії. Сьогодні дозвольте сердечно подякувати отцям благочинним, в першу чергу отцю Іоанну, отцу Віктору, отцу Володимиру за ваше гідне служіння не тільки пастирське, а й служіння адміністративно-канонічно-церковне по вихованню і предстоянню пресвітерів церкви. Сьогодні, матушка ігуменя Ніколая, дозвольте вам подякувати за гостинність, що ми сьогодні у вашій обителі звершуємо це соборне богослужіння. Нехай Господь укріпить нас усіх, покриє своєю милістю і дарує всі дари і все, що потрібно нам для земного життя і вічного спасіння. Спаси вас, Господи!